Дітки, сподобалась вам казочка? Мені також сподобалася. Ми тепер знаємо, хто власник цієї рукавички. Це дідусь, який її загубив. А давайте з вами прикрасимо рукавичку, щоб дідусеві було приємно. Для цього нам знадобиться манна крупа, клей П В А, пензлик, фарби різних кольорів. У нас є жовто-гаряча і зелена, цеглинки від Лего різної форми. Давайте починаємо. Давайте спробуємо. Ми клеєм П В А змастимо з вами резиночку до рукавички. Обережно, щоб не замаститися, змащуємо цю рукавичку. Тепер беремо трошки манної крупи і на клей присипаємо манною крупою. Ось так. Чудово у нас виходить. Манна крупа приклеїлась до клею. Ми візьмемо рукавичку обережно і залишок витрусимо назад тарілочку. Ось така гарненька в нас уже резиночка до рукавички получилась. Тепер, дітки, ми візьмемо з вами цеглинку Лего величеньку. Вмочимо її у фарбочку жовто-гарячого кольору пальчиками. І будемо робити візерунки посередині нашої рукавички. І ще вмочуємо, і ще притискаємо. Отакі візерунки круглої форми у нас получаються. Знову вмочуємо і знову притискаємо посерединки. Бачите, які фігурки гарні у нас получаються. Давайте ще трошки.
І ось так. Цю цеглинку ми відкладаємо в бік. Тепер нам потрібно взяти фігурку цеглиночку таку меншенької форми і вмочаємо її у зелену фарбочку. І давайте прикрасимо нашу рукавичку по бокам. Вмочаємо в зелену фарбочку і притискаємо до рукавички. Знову вмочаємо і притискаємо. Такий чудовий різнокольоровий орнамент у нас з вами виходить. Бачите, ви як справжні чарівники прикрашаєте дідусику рукавичку. І ще трішечки орнаментів. Дуже гарно. У нас вийшла дуже красива з вами рукавичка. І ось так. Ми прикрасили нашу рукавичку різними кольорами. Резиночка в нас білого кольору, серединки орнаменту у нас жовто-гарячого кольору, а по краям, по бокам рукавички орнамент зеленого кольору. Дуже гарна рукавичка в нас з вами получилась. От наша рукавичка трошки підсохла. І тепер ми можемо повертати її власнику. Ми з вами гарно попрацювали. Молодці, дітки. Не забувайтеся, що взимку потрібно тепло одягатися. Бережіть своє здоров'я. До побачення. На все добре.